Слава Україні! Дорогі наші ветерани та ветеранки! Ми щодня висловлюємо вдячність вам за мужність і силу. Але справжня вдячність – це не лише слова, це конкретні дії, спрямовані на підтримку кожного, хто пройшов через фронт, хто зазнав поранень, втрат і сьогодні повертається до мирного життя. Тому підтримка ветеранів – один із пріоритетів нашої роботи. Ми прагнемо, щоб кожен, хто повернувся з війни, мав доступ до якісної допомоги, підтримки і відновлення. Тому активно розвиваємо мережу реабілітаційних центрів. На сьогодні 24 медичні заклади надають послуги амбулаторно. Стаціонарна реабілітація проводиться в 17 закладах, де розгорнуто майже 500 ліжок. Працюють 670 фахівців, створено 50 мультидисциплінарних команд, які допомагають нашим захисникам і цивільному населенню повернутися до активного життя. Станом на вересень цього року 2,5 тисячі захисників отримали стаціонарну допомогу, ще 3400 – амбулаторну. Варто нагадати, що в області триває будівництво сучасного регіонального центру реабілітаційного лікування і ментального здоров'я, важливого проєкту, який реалізовуємо за підтримки президента України Володимира Зеленського. Окрім основного корпусу, проєктом передбачено спорудження сучасної чотириповерхової будівлі з реабілітаційними залами та укриттям із двоповерховим паркінгом. Це буде перший на Прикарпатті багатопрофільний центр такого рівня, де надаватимуть комплексну допомогу, фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію. А ще держава спрямувала 63 мільйони гривень для Івано-Франківської територіальної громади на реконструкцію реабілітаційного центру «Нескорені», де планується одночасно надавати допомогу 80 пацієнтам в стаціонарі та ще для 100 амбулаторно. Йдеться про людей, які перенесли мінно-вибухові травми та мають серцево-судинну патологію. Окрім того, триває робота щодо створення модульних реабілітаційних відділень у Косові та Верховині. Маємо домовленості з нашими міжнародними партнерами, благодійним фондом Move Ukraine про облаштування ще двох таких модульних центрів в обласному госпіталі ветеранів війни в Коломиї та в Лисецькій громаді. Також працюємо з донорами, щоби забезпечити додатковим реабілітаційним обладнанням медзаклади Тлумача, Городенки, Верховини, Косова. Розширено й перелік медичних послуг на первинному рівні. До експериментального проєкту долучилося понад півсотні медзакладів області, комунальних і приватних. Вони працюють за індивідуальним підходом до кожного ветерана, від плану спостереження до діагностики, до психологічної підтримки.
Окремий напрям – стоматологічна допомога та зубопротезування. На Прикарпатті працюють 15 надавачів послуг, з них 6 за пакетом зубопротезування. Перелік медичних закладів, де можна отримати послуги, ви знайдете в коментарі до відео. Загалом є можливість отримати безплатне лікування до майже 35 тисяч гривень, на протезування до 25 тисяч гривень, на стоматологічні послуги. Нагадаю, що учасники бойових дій та їхні рідні мають можливість отримати допомогу з обласного бюджету на лікування. Станом на 30 вересня надійшло понад 1000 звернень на більш ніж 4,2 мільйони гривень. Ще хочу вам нагадати, що розвиваємо нову інституцію – фахівців з супроводу ветеранів в громадах області. Це люди, які пройшли відповідні навчання та готові надавати широкий спектр підтримки хлопцям та дівчатам, котрі повернулися з війни. На сьогодні створено 110 вакансій, 79 фахівців уже працевлаштовано, зокрема 15 у медичних закладах. У кожній громаді діють підрозділи, які займаються питанням ветеранської політики. Ми всі разом маємо формувати нову систему ветеранської політики, людяну, доступну і комплексну. Разом ми творимо сильне суспільство, яке шанує своїх героїв.